А у Мюнхені нині і велика двопартійна делегація американських законодавців, кілька десятків сенаторів і конгресменів. Деякі з них взяли участь у спільній дискусії із українським президентом Володимиром Зеленським. Які меседжі щодо України хочуть донести законодавці у Мюнхені і як реагують на найостанніші заяви адміністрації Трампа, дізнавалася наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Нині вона на прямому зв'язку. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Юля.
Отже, які позиції щодо подальшої допомоги Україні і ролі США у завершенні війни Росії проти України озвучують американські законодавці у Мюнхені нині?
Як ти правильно зазначила, делегація з Конгресу є двопартійною, але також двопалатною. Тобто це представники Палати представників і, власне, Сенату. Велика частина із них є членами Українського конгресового кокусу, тобто групи підтримки України у Конгресі. І частина із них, сенатори, які є членами цієї групи Українського кокусу, сьогодні мали зустрічі з Володимиром Зеленським і відкриту панельну дискусію. Називалась вона «Стратегічні інвестиції. Майбутнє американсько-української співпраці у сфері безпеки». Окрім того, що вони озвучували власні позиції, вони також і активно відповідали на питання журналістів, а питань було чимало. Так, зокрема, сенатор-демократ Вайтхаус заявив, що усім полегшиться ситуація, якщо Європа та Сполучені Штати Америки просто конфіскують російські активи і передадуть їх на допомогу Україні. Це полегшить, власне, ситуацію з допомогою Україні усім партнерам. А от Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, активно відповідав на запитання журналістів про майбутнє України в НАТО і, власне, коментував заяви адміністрації Дональда Трампа. За словами Ліндсі Грема, він особисто лише за те, щоб Україна була в НАТО, але каже, що, по-перше, є країни, які проти цього, а по-друге, це може бути превентивним, мовляв, механізмом, що заявивши Росії, що якщо вони, мовляв, повторно вторгнуться в Україну, то тоді вже Україна одразу вступить в НАТО. Але, щоправда, він не пояснив, яким чином цей механізм буде превентивним, тому що так чи інакше він діятиме постфактум. Пропоную послухати заяви як демократа, так і республіканців під час панельної дискусії.
With respect to President Zelensky's comment about his need for resources and Senator Shaheen's comment about the need for the U.S.
Стосовно коментаря президента Зеленського про його потребу в ресурсах і коментаря сенаторки Джин Шахін про необхідність співпраці США та Європи, одним із дуже простих способів зв'язати усе це воєдино було б конфіскувати заморожені суверенні активи Росії, або, якщо це надто лякає, зберегти їх як гарантію від масштабного удару по Україні, якщо Росія згодом не виплатить репарації, використати ці гроші.
and Europe to work together, one very easy way to tie all that together would be to seize Russia's frozen sovereign assets, or, if that's too frightening, collateralize them against a massive blow to Ukraine.
Я думаю, що банкіри налякані цим, люди налякані тим, що це означатиме для валюти, але я підтримую точку зору сенатора Ліндсі Грема, що це те, що називається ідея, за яку варто вхопитися.
But I endorse Lindsey's view that this is a, what do they call it? A nettle that is worth grasping.
I'm okay with you being NATO. I'm just being honest with you.
Я не маю проблем із тим, щоб Україна була в НАТО.
I think there are a few countries who are not.
Я просто чесний із вами. Я знаю, що є кілька країн, які мають з цим проблеми.
My idea is a little bit different.
Моя ідея трохи інакша. Я хочу, щоб Путін знав, якщо він коли-небудь зробить це знову, то ви негайно вступите в НАТО.
I want Putin to know if he ever does this again, you go into NATO right away.
Я хочу чітко окреслити наслідки.
I want to take the mystery out of what happens if there's another invasion.
Якщо буде ще одне вторгнення, Путін отримає санкції і на нього чекатиме купа поганих речей.
You get sanctioned.
Ми введемо війська на територію України, у нас будуть американські бізнес-інтереси, у нас буде українська армія, з якою ніхто при здоровому глузді не захоче воювати.
There's a bunch of bad things come your way. We'll have troops on the ground in Ukraine. We'll have American business interests. We'll
Але якщо ми не можемо прийняти цю людину до НАТО просто зараз, чи можемо ми сказати Путіну: вибач, але якщо ви іще колись це зробите, то вони одразу ж вступають в НАТО? Як ви думаєте, чи зробив би Путін іще один напад, якби йому це було зрозуміло? Думаю, що ні.
Right away? Do you think he'd do it if that was clear to him? I don't think he would.
Катю, напередодні президент Трамп заявив, що не проти, аби Росія повернулася до Групи семи. Як на це реагують в американському конгресі?
Давай спочатку коротко пояснимо нашим глядачам, чи може одноосібно адміністрація американського президента повернути Росію до групи країн семи. Якщо коротко, то ні. Для цього потрібне погодження усіх членів цієї групи, зокрема Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії та Великої Британії. Чи може вплинути на це рішення адміністрації Конгрес? Лише двома способами: або політично, або фінансово. Тому що якщо Конгрес, власне, вирішить, що вони проти цього, вони можуть проголосувати за це, зробити формальну резолюцію і чинити політичний тиск. Або фінансово, тому що будь-який необхідний крок, який потребує виділення фінансів, залежатиме від Конгресу, тому що Конгрес має владу гаманця, так звану. Тобто саме в Конгресі погоджують та виділяють кошти на ті чи інші потреби адміністрації. І відтак дуже цікаво є, що іще місяць тому назад законодавці Палати представників презентували законопроект, в якому закликають, і тут цитата, заборонити використовувати федеральні кошти для підтримки або сприяння членства Росії в групі семи. Цей законопроект є двопартійним, його авторами є республіканець Брайан Фіцпатрік та демократ Білл Кітінг. І цікаво, що вже учора у Твіттері Білл Кітінг відреагував на заяву Дональда Трампа і сказав, що цей законопроект, мовляв, допоможе зупинити повернення Росії до G7. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
Готовність президента Сполучених Штатів повернути Росію до країн Групи Семи настільки ж смішна, як і образлива для союзників США та українського народу. Мій двопартійний законопроект прямо забороняє членство Росії в Групі Семи. Мир в Україні не означає, що з Росією можна вести бізнес.
Але нагадаю, щоб законопроект погодили, його спочатку мають погодити в Комітеті Палати представників з міжнародних відносин, потім в Палаті представників, потім в Сенаті, а потім його має підписати, власне, президент Сполучених Штатів Америки. Відтак все в кінці кінців залежить від виконавчої гілки влади.
Катю, буквально 30 секунд. Як реагують законодавці на те, що в адміністрації заявляють, що членство України в НАТО непрактичне і малоймовірне?
По-різному. І це залежить не від демократів і республіканців, по-різному навіть всередині республіканської партії. Одні кажуть, що якщо Україну зараз не візьмуть в НАТО, то для України багато чого не зміниться, а інші кажуть, що вони достатньо спантеличені цією заявою і в певному сенсі це забирає важелі впливу під час ймовірних перемовин. Але детальніше конгресменів заяви наші глядачі побачать вже в наших наступних ефірах.
Дякую тобі дуже, Катю. На зв'язку з Конгресу була Катерина Лісунова.